Шукайте насамперед Бога. Євангеліє від Матвія, розділ шостий, вірш тридцять третій. Шукайте ж передусім Царства Божого та правди Його, і це все додасться вам. Я знаю, що коли б ми з Кеннетом не говорили про життя вірою, завжди є люди, які думають, вам це легко, ви проповідники, у вас це виходить. І в певному сенсі це так. У нас це виходить, тому що наше покликання вимагає того, щоб ми приділяли Богові увагу, а коли ви приділяєте Богові увагу, це завжди приносить успіх. Але ми жили так не завжди. Фактично, коли я вперше побачила Кеннета Коупленда, він і близько не був схожий на проповідника. Він літав на літаках і співав у нічних клубах. Я ж у той час була ще студенткою коледжу, яка говорила, що ніколи не вийде заміж за проповідника і яка ніколи не чула про народження згори. Щойно ми одружилися, Кеннет знайшов роботу в одній компанії, яка, як ми думали, зробить нас багатими. Тоді я кинула свою роботу і теж пішла працювати в цю нову компанію, а через два тижні вона збанкрутувала. Усе закінчилося тим, що ми були змушені спати на взятій на прокат розкладушці, яка прогиналася посередині. У нас був залізний журнальний столик, який Кеннет зробив ще в школі на уроках праці, і чорно-білий телевізор. Більше нічого, ні холодильника, ні плити. Я готувала у своїй кавоварці і на електричній сковорідці, а замість холодильника користувалася картонною шухлядою, що стояла на ганку. Ми були повними банкрутами, без роботи, по вуха в боргах. Мені не було до кого йти, у нас нічого не було. Але одного разу я взяла в руки Біблію, яку мама Кеннета подарувала йому на день народження. На першій сторінці вона написала цей вірш: «Шукайте ж передусім Царства Божого і правди Його, і це все додасться вам». Я відкрила і прочитала шостий розділ Євангелія від Матвія. Там ішлося про те, що Бог піклується про птахів. Уперше у своєму житті я зрозуміла, що Богові не все одно, де я і що зі мною. Я подумала, що якщо Він піклується про птахів, тоді Він піклується і про мене. Я встала на коліна посеред порожньої кімнати і сказала Ісусові, що якщо Він може щось зробити з моїм життям, то може взяти його. Це було все, що я сказала тоді. Я й гадки не мала, що в той момент я народилася згори. Через два тижні Кеннет знайшов нову роботу, ми переїхали в нову квартиру з меблями і купили кращу машину. Посеред усього цього сталося ще дещо. Кеннет народився згори. Не переживайте, якщо у вас поки що це не виходить. У нас усе теж вийшло не відразу. Просто приліпіться до Бога і дозвольте Йому допомогти вам. Він добрий Бог, Він добрий до всіх. Прийміть у своєму серці рішення шукати насамперед Його, і тоді все інше додасться вам. Уривок із Святого Письма, Псалом сто двадцять сьомий.
Пісня при підході до храму. Блаженні всі, які бояться Господа, що ходять Його дорогами. Ти будеш споживати плоди своєї праці, щасливий ти, і буде добре тобі. Твоя дружина, як родюча виноградна лоза при стінах твого дому, твої сини, наче нові оливкові галузки навколо твого столу. Ось такою благословенною буде людина, яка боїться Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, щоби ти бачив добробут Єрусалима в усі дні свого життя. Ти побачиш синів своїх синів, мир для Ізраїля.